На Коломийщині розпочалися акції до Дня Святого Миколая. У Гвіздці, Печеніжині та Коломиї виступають юні артисти зі шкіл району. Концерт у Печеніжині бачили і наші журналісти.
Одразу у двох школах-інтернатах відбулися святкові миколаївські концерти. До вихованців Коломийського та Печеніжинського завітали їхні однолітки із Сопова, Нижнього Вербіжа, П'ядиків та Дебеславців. Це своєрідний подарунок від голови районної державної адміністрації Михайла Негрича. Начальник відділу культури та туризму Людмила Федор зазначила, що такі концерти побачать і інші обездолені діти.
На виконання доручення президента про привернення уваги суспільства до проблем виховання дітей, проведення всеукраїнської акції з відкритим серцем до кожної дитини. На особисте доручення голови Коломийської районної державної адміністрації відділом культури і туризму впродовж листопада-грудня була проведена благодійна акція «Допоможи прийти Святому Миколаю до кожної дитини». Були зібрані благодійні внески в сумі тисяча сімсот гривень. І сьогодні е, такі акції проведені в школі-інтернат міста Коломиї, е, школі-інтернат селища Печеніжин. Відповідно на ці кошти закуплені спортивний інвентар, канцелярське приладдя, настільні ігри, е, які будуть подаровані дітям під час проведення театралізованого дійства за участю найменших аматорів закладів культури сіл.
Зі слів очільника районної культури, жодна дитина Коломийщини, яка позбавлена батьківської опіки чи є неповносправною, обов'язково отримає подарунки чи відвідає такі святкові концерти. Загалом культпрацівники дбатимуть про всіх дітей району. Для них будуть організовані вечори та ранки. А ще велику кількість дітей залучать до виступів за свої села на різноманітних конкурсах та оглядах. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».